Я хочу чути українську мову, щоб рідний край батьків я не забув. Я хочу чути українську мову, щоб на Вкраїні сиротою я не був. Моя земля квітуча і багата.
Чи знали ви, що з шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення? Кожні десять років ЮНЕСКО публікує списки таких мов. Менська, галісійська, ладинська, гельська, білоруська і навіть українська мова, на жаль, колись була в цьому списку. Головною причиною зникнення називають те, що носії перестають спілкуватися своєю рідною мовою. Через це з двотисячного року кожного двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Українці виборювали своє право говорити українською понад триста п'ятдесят років. І сьогодні відстоювати його має кожен громадянин. Адже, як відомо, без мови рідної і народу рідного нема. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови. Тож, двадцять перше лютого – вдалий день, щоб нарешті заговорити рідною. Плюсуй українську.
Наша мова, наша мова, волошкова, солов'їна, гомінка. Мова пише на долоні, долі лінія тривка. Наша мова, як любисток, е, мліє в пахощах садів. Рідна мова, як любисток, пестила нас уві сні.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Буква до букви, і виникло слово. Слово до слова, звучить рідна мова.
Українська мова колискова – це сопілки спів і солов'я, немовляти перше ніжне слово, це картинка перша букваря. Українська мова калинова – це Карпат легенди, шум Дніпра, тихий шепіт вітру у дібровах і прощальна пісня кобзаря.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Перше слово, крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й не настане політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде. Вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Ти стоїш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
О, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, всі класи навчуся.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Рідна мова, близька вода, рідна мова, вічно молода, рідна мова, серце знання літ, гордо лине, мова у політ.
Пилина, нею ж завжди дорожить, без мови нема країни, мову як матір любіть.